Цей дисплей перевищує вартість багатьох бюджетних телефонів, і це модуль на Samsung S21 Ultra. Тут написано Made in Vietnam, виробник В'єтнам. І зараз подивимося, як він взагалі виглядає. Сам телефон — це флагман від Samsung. Правда, не цього року, у них вже 23 чи 20, S24 Ultra, не знаю навіть точно. І ось так виглядає модуль. Правда, є модулі, які йдуть ще з акумулятором, з оригінальним акумулятором. Такий модуль коштує 12 999, а з акумулятором коштує 15 999. Ось такий модуль їде до нашого клієнта сьогодні. Не знаю точну вартість покупки телефона клієнта, це 30-40 тисяч гривень такий телефон коштує. Але я думаю, що даний модуль — це оправдана покупка. У нас є багато дисплейних модулів на флагманські пристрої. Якщо вам потрібні такі дисплейні модулі або інші мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok. Або просто пишіть модель в коментарі під цим відео.